Добрий день! Сьогодні ми будемо виготовляти з вами брошку у вигляді квітки маку. Ви всі знаєте, що мак – це символ Дня пам'яті та примирення, який ми будемо відзначати 8 травня. І таку брошку можна виготовити самостійно. Для її виготовлення ми можемо використати залишки фетру червоного кольору кількох відтінків. Також нам знадобиться чорний фетр або фліс, або будь-яка чорна тканина для того, щоб зробити серцевинку в брошці. Або гудзик, якщо чорної тканини чи фетру у вас нема. Замість фетру можна використати будь-яку червону тканину. Або звичайний папір кольоровий чи картон для творчості червоного і чорного кольорів. Також нам треба звичайні ось такі булавки, які ще називаються англійськими. І нам потрібні шаблони 5 см, 4 см, 3 см і 2 см. Розкроюємо деталі. Із фетру світлішого кольору ми робимо коло діаметром 5 см і 3 см. Із темнішого кольору робимо 4 см. Якщо у вас нема фетру двох кольорів, а я тільки один, нічого страшного, можна розкроїти всі детальки одного кольору. І із чорного фетру або флісу ми викроюємо деталь діаметром 2 см. І приступаємо до зборки. Для того, щоб нам отримати ось таку брошку, нам треба скласти наші детальки. Ми беремо найбільшу деталь, на неї накладаємо ось так деталь середню, так, щоб вона виступала десь на пів сантиметра. Ось так. Потім накладаємо деталь червону меншу, так, також, щоб вона красиво виступала. І накладаємо ось чорну серцевинку. І можемо приступати до зшивання. Я для зшивання користуюся чорною ниткою. Заправила я її в голку так, щоб можна було закріпити петелькою. У мене є ось ці три детальки. Я тут у верхній слой тканинки підхоплюю трошки і закріплюю. Потім прошиваю наскрізь. Тут треба слідкувати за тим, щоб ви прошили всі три деталі. Тобто треба на початку їх скласти так, щоб жодна з них у нас, бачите, я от перевіряю, щоб жодна з них у нас нікуди в бік не з'їжджала.
І зшиваємо, робимо ось таким чином 4 або 5 стібочків. Далі, не обрізаючи нитку, беремо ось таку англійську булавку, вона так називається, і пришиваємо її, ось вона відкривається, да, за ту сторону, яка не відкривається. Так, наскрізь кілька разів її прикріплюємо. Тепер з цієї сторони, з нижньої, робимо закріпочку ось так в петельку. Вколюємо голочку всередину фетру нашого і відрізаємо нитку. І ось така чудова брошка у нас готова. Якщо ви маєте фетр одного відтінку, можна зробити брошку трошки інакше. Викроюються три деталі діаметром 4 см і складаються ось так у вигляді такого трилисничка. І далі з'єднуються так само, як ми з'єднували першу. А можна з'єднати гудзиком. Для того, щоб пришити гудзик, дивіться, ми отак склали. По центру з лицьової сторони починаємо закріплювати. Я вже тут на ниточці зав'язала вузлик. І далі пришиваємо гудзик так уже, як ми з вами знаємо. Проколюючи по кілька разів у отвори. Потім в кінці з виворітного боку пришиваємо булавочку, так як я вам показувала в першому випадку. І також у нас виходить ось така брошка. Якщо ви будете робити брошку із паперу або картону, то тут нам знадобиться клей. Ось я підготувала 4 деталі. Бачите, у мене червоний картон одного відтінку. І далі ми складаємо їх, дивимось так, як в першому випадку. Так, щоб це у нас виходило красиво, так, щоб воно було схоже на мак. І по черзі приклеюємо спочатку ось цю детальку, потім цю, потім цю. Для приклеювання можна скористатися або клеєм ПВА, або універсальним клеєм, або клейовим пістолетом, тобто термоклеєм. Або можна зробити із трьох Так само, як я показувала вам, із трьох однакових. Також тут коло діаметром 4 сантиметри. І зверху ось так прикріпити чорну серцевинку. Для того, щоб зробити застібку в картоні або паперовій брошці, нам знадобиться ось така смужка картону або паперу. Я наділа на неї булавочку. Тепер тут з цих краєчків коротеньких я змащу клеєм і приклею до нашої брошки. Притисну і потримаю. Єдине, що якщо ви будете використовувати клей ПВА, то треба певний час отак потримати пальчиками кілька хвилин, а потім дати клею добре висохнути, а вже потім надівати. Або можна скористатися скотчем. Тут ще зверху приклеїти скотчем. Дівчата, я сподіваюся, що ви не залишитесь осторонь цієї акції, зробите собі всі гарні брошки і 8 травня надінете їх в знак пам'яті та примирення. Бажаю вам успіхів!